Сонце очки відкриває, місяць сонний позіхає. Прокидається світанок, годі спати, добрий ранок. Діти, сьогодні в нас незвичайне заняття. Сьогодні ми з вами зануримось у світ казок. А ви любите казки? Так. А яка ваша казка найулюбленіша? Мені, наприклад, подобається рукавичка. А вам? Ой, як багато цікавих казок ми з вами згадали. Ви знаєте багато казок. Але сьогодні до нас завітала гостя, незвичайна казка. А знаєте, чому вона незвичайна? Цю казку ми з вами придумаємо разом. Але ж чого ж розпочати? Як придумати казку? А почнемо ми з вами зі слів «жила-була» або «жили-були». А ще ми спочатку намалюємо, а потім придумаємо казку по малюнку. Ходімо спробуємо. Я вже одну казочку придумала. В мене буде казка про ось таку каляку-маляку. Давайте її послухаємо та подивимось.
Казка про каляку-маляку. У деякім царстві, у деякій країні жила-була каляка-маляка. Жила вона у найнижчій шухляді письмового столу, там, де завжди було тихо і темно. Не було в неї ані друзів, ані знайомих, ні поговорити, ні пограти. Нудно було каляці-маляці. Вирішила вона подорожувати. Вилізла з шухляди на стіл та озирнулась навколо. І скажу я вам, там таки було на що подивитися. Чого тут тільки не було: олівці й гумка, фломастери та кольорова крейда, пензлі, фарби, пластилін. Бо мешкав у цій кімнаті художник-чарівник, саме той, який малює мультфільм.
Ну що, цікаво? Давайте з вами разом намалюємо та придумаємо казочку. Я буду малювати ось такими кольоровими олівцями. Подивіться, як в мене їх багато. Ви можете взяти олівці, фломастери або навіть фарби. І подивимось, що у вас вийде. Малювати будемо так, як нам хочеться. Будемо уявляти. Ось так, в мене коловими рухами. Візьму інший колір. Намалюю ще отак, ось так. Ось яка каляка-маляка в мене Мені здається, не вистачає зеленого кольору. Ось так малюємо. Можна намалювати велику-велику каляку-маляку. Ось подивіться, яка в мене велика каляка-маляка виходить. Візьму ще рожевий колір. Ось так фантазуємо з вами. В кого як вийде. Візьму ще блакитний колір. Ось подивіться, як в мене виходить. А ще я намалюю оченятка своїй каляки-маляки. Ось тут коло та ще коло. Ось така каляка-маляка в мене. І, здається, їй не вистачає посмішки. Зроблю їй посмішку. Подивіться, ось така весела каляка-маляка в мене вийшла. А тепер можемо придумати казку. Жила була каляка-маляка. І вона полюбляла подорожувати, дивитися мультфільми, навчатися, ліпити, малювати. Їй було все цікаво. А я ось така казкова каляка-маляка в мене вийшла. А я буду чекати на ваші каляки-маляки. Може, хтось розповість мені свою казочку? Я буду чекати на ваші фотографії та відео. До побачення!